Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Заварюйте чай, каву, хто там що полюбляє, і починаємо пересадку. В мене сьогодні чай. Пересаджувати буду ось оцей дендробіум, який почав себе поганенько почувати. Я за ним не особливо доглядала, тому і результат такий. У нього позасихали майже всі старі туберідії, я тут вже чимало зрізала. З того, що лишилось, ось цей теж сухий. На цьому ось малесенький ростик починає рости. Ось на цьому дітка. Далі тут внизу є молодий ростик. І почали рости активно корінчики. Он іще ростичок також. Отже, я його зараз дістану, почищу кореневу, бо мені так здається, що вона повністю вся там згнила. Відповідно, пересаджу в меншу тару, бо він раніше був великий, ось в такому імпровізованому з пляшки з 3-літрової зробленому горщику росте. Корені тут проглядаються, і на вигляд вони ніби як непогані, але мені здається, що якщо дістати і почистити, то там все буде не так воно райдужно. Ну, зараз побачимо. Ґрунт, не знаю, який тут, керамзит бачу мілкий, кора, зверху мох покладено. Ну, зараз дістанемо, побачимо, що воно там і в якому стані. Сподіваюсь, що з цього ракурсу буде добре видно. Відразу попереджаю, хто не любить довгих відео, ставте на швидку перемотку або вам в TikTok. Там все швидко, за хвилинку все вам пояснять. Бо я так думаю, що це відео буде доволі довгим. Так, спочатку прибираю всі оці стрічки і все інше, чим тут вона свого часу кріпилась, підв'язувалась і так далі. Кущ розвалювався, я його декілька разів оцією садовою стрічкою стягувала. Так, все це забираємо. Будемо обминати і діставати її так само, як і фаленопсіси дістаємо. Ось так.
Так, щоб же ж мені не поламати оті нові ростики, які там є. Ну, виходитиме вона чи не виходитиме. Так, ще раз оці треба підчепити. Бачите, трішки пішла, але не надто. А ну, о, трішки краще. Вибачайте за звуки, кому ріже слух, це пляшка. Я її згинаю, і вона ото вистрілює. Так. О, чудово. Так. Є непогані корінчики, вже бачу. Так, ну тут і мілкий, і крупний керамзит, і кора. Бачите, на корі грибок, тобто вже доволі давно. Зараз покажу ближче. Ой, тут такий гарний мох. Це я свого часу, гляньте, яка краса. Так от, напевно, ближче буде добре видно. Свого часу кидала лісовий мох, бачите, він ріс тут прекрасно. Зараз буду перебирати цю кору стару. Можливо, трішечки десь вкину і в нову посадку. Такс. Зараз. Що ми тут маємо? Сонце, я не знаю, напевно, сонце трішки мішає зі сторони сприйняттю картинки. А ну, зараз одну секунду я закрию вікно, бо в нас сьогодні сонячний день такий гарний. Закрию вікно, можливо, так буде краще видно, а то мені здається, що відсвічує. О, дивіться, за рахунок самої лише підсвітки дуже добре, значно краще видно. Так, розбираємо оцю от кореневу. Тут дещо поприростало. Напевно, я його віддирати не буду від коренів. Зніму цей мох з поверхні, бо він точно тут зайвий, він старий, засолений, перетруглий. Це мох. А ну, подивимося, що з цим мохом. Це лісовий мох. Тому він так і перетрух. Ну, он є де-не-де вкраплення сфагнуму, але основна маса то лісовий мох.
Максимально знімаю все це. Ну, ось дивіться, навіть зелений кінчик гарний. О, дивіться, який гарненький ростучий корінчик. Ось це стара коренева система. Бачите, ось скільки пеньків тут зрізано. Це вона потихеньку тут в мене засихала, і я її ось ціла купа. Я підрізала їх по мірі того, як вони засихали. Так, з цієї сторони краща картинка. Так, зараз я вам покажу. Тут, дивіться, пішли молоді корінчики, і ось оці от, аж сюди, ось, бачите, оце от хороші корінчики, оці от біленькі. Ну, я розберу повністю кореневу систему. Гарненько переберу її і покажу вам потім, коли вже це все зараз звільню. Побачимо, яка там частина хорошої кореневої системи, яка поганої. Паличкою гарненько прибираю все зайве. Кора, ось оця, дивіться, вона дуже гарно, деякі, ось оця, наприклад, дуже гарно тримається. Приросла намертво. Чимало пошкоджених коренів, звісно ж, ось з цієї сторони, оце от від старих туберідіїв, вони вже такі ось, бачите, коли потягнути за цей корінець, то з нього сходить зовнішня оболонка, лишається лише тяж. Це погано, його треба буде потім обрізати. А такі, з яких не сходить, які пружні, ось оцей, наприклад. Він абсолютно пружний, гарний корінець. Такі лишаться. Буду перебирати гарненько і дивитися, що лишати, а що ні. Ось біленький, з ростучим кінчиком, взагалі шикарний просто корінчик. Тобто тут не так воно вже й погано все, як здавалося, ніби й коренева є. Але щось йому не подобалось. Треба його гарно буде попідживлювати. Так, що тут у нас? Щось я трішки його закинула, цей дендробіум. А треба його розібрати і дати йому шанс наростити нові туберідії та проквітнути гарно. Ось бачите, аж де всередині геть зовсім залишки старих пеньків. Оце треба буде все видирати звідси, щоб не лишати, щоб воно не прогнило там.
Знаєте, таке велике скупчення коренів, що аж продратися повз них важко. Зрослися з мохом. Я весь час підстеляла, підстеляла мох, щоб вологість була, особливо влітку. І воно оце попроростало тут, і тепер така картинка, що продертися доволі важко. Так, от все, більш нічого тут не падає. Все тримається. Так, що тут у нас? Це корінець, оце можна віддерти. Ну, я зараз ще буду коріння гарно перебирати. Оце все тут, напевно, треба буде повідчищати. Бачите, яке воно тут все кучеряве. Я так сподіваюся, що вона потім влізе в 12-й горщик. Після того, як все буде добре зачищено. Так от. От. Так, секундочку. О, дивіться, який мох знайшовся. Гарненький. Це щось біле, не можу зрозуміти, це від пінопласту, чи це тут у мене хтось щось наклав. Ніби як пінопласт пружний. Таке. Зараз я трішки промию оцю кореневу систему, щоб краще було видно, які корені хороші, які погані. Ну і оце теж викину, щоб тут сміття було якомога менше навколо. Ось промила кореневу, отака вона. В центрі, ось, бачите, білі дуже хороші корінчики, пружні. Зараз буду обрізати все те, що погане, що згнило. В основному це з цієї ось сторони, де старі туберідії, оці корінчики майже всі старі гнилі, внизу, вон, бачите, тяжі. Включаю вам швидкісну зйомку, мелодію. Беріть чай, каву, які заварили, і дивіться.
Ось така картинка. Як бачите, тут майже вся коренева система гнила. У дендробіума корені такі, що їх не видно відразу, які вони погані чи хороші. Це не фаленопсіс, де от ви промили кореневу систему і видно, що ось цей коричневий там чи жовтий, він може бути поганим, а зелений корінь він хороший. Тут з цим так візуально не завжди можна визначити. Тому кожен корінь потрібно промацати. До прикладу, ось дивіться, корінь, він ніби як і зелененький, і хороший, але з нього веламен злазить. Ось такий само корінь. Ніби хороший, дивіться. Як тільки трішечки його придавлюєш, то веламен з нього злазить. Це корінь гнилий. І так само всі інші. Може, на перший погляд він бути і хорошим, ось ніби хороший, світлий, але з нього все злазить. Тобто корінь не живий. Такі корені потрібно абсолютно всі зрізати, тому що в посадці вони все рівно згниють через якийсь тиждень чи два. Залишати лише ті корені, які дійсно пружні, хороші, з яких нічого не злазить. От оці корені, які лишились, вони пружні, хороші. І ось такої кореневої йому вистачить, тому що від молодих ростів, від молодих псевдобульб, бачите, вже пішли скрізь, скрізь, скрізь молоді корінчики. Зараз він дуже добре почне укорінятися. В результаті такої обробки розвалився в мене, а ось дивіться ще, що, дивіться, ось пустий, геть пустий туберідій. Його теж треба вилучити. І, ой, виламується, отак от. То, напевно, всі корені, які я вирізала, були від нього. Ну, чи майже всі. В результаті чого цей кущ в мене розвалився на кілька. Тут ось, бачите, ну, можна сказати, що розвалився. Так, дивіться. В кожного куща є по кілька непоганих корінців. Ось один, другий і ось третій. Я їх всі посажу купкою, зберу, посажу купкою в один горщик і нехай ростуть. І ось ще туберідій, він доволі непоганий. Ну, зморщений, звісно, але він не гнилий. Йому відріжу корені, бо вони погані, і положу в тепличку. Спробую наростити на ньому щось. Якщо наросте, не наросте, то і так буде. Тут он, я вже показувала, ось один ростик молодий, вже доволі хороший, такий, що навіть за необхідності можна навіть відсадити. І ось другий ще, малесенький зовсім. Отже, оце піде в посадку в один горщик.
Хай полежить. Це піде в тепличку. До речі, зараз відразу відрізаю йому в цю, бачите, хороша зелена основа. Піде в тепличку, підсохне трішки і буде рости в тепличці. А ось оце все разом з субстратом, в якому вона росла, все в смітник. Взяла 12-й горщик, в який буду саджати. Далі в мене є така от суміш кора, чіпси, залишки моху. Погано, що сухе, не замочила, але то не страшно. Я відразу після посадки полью все це. Далі пінія і трішечки сфагнуму зроблю біля однієї зі стіночок такий провідничок. І трішки керамзиту мілкого, і ось декілька керамзитин зі старої посадки з мошком, таким красивим, лісовим. Поїхали саджати. О, це горщик від якоїсь орхідеї використаний. Албуфейра. Он воно що. Зараз покажу хазяйку цього горщика, яку колись купувала. Ось вона, красуня. Це її друге квітування після повної реанімації. Перший раз квітла на дві квіточки, цього разу на три. Бачите, що вигорає. Ось ці старіші, одна і друга з іншої сторони. А ось оця, що по центру, жовтенька. Це розпустилося буквально вчора, ще навіть не повністю, бачите, ще не розгорнула верхню пелюстку. Ось така от красунька. А в її горщик посадимо тепер дендробіум. Приступаємо до посадки. Так, я, напевно, посадку також включу вам на швидкий ритм і мелодію. Так буде, напевно, швидше. Бо ляля можна розводити доволі довго. Поїхали.
Все, посадку завершено. Зараз покажу ближче, приберу сміття. Ну, отака ось компактна посадочка вийшла. Секундочку. Щас Так, звільняю ризому від зайвого. Отож, дивіться, він трішечки нестабільний. Я підв'яжу до того моменту, доки він укоріниться, цей кущик. Отже, була у нас велика літрова пляшка, а тепер маленький 12-сантиметровий стандартний горщик. Коренів. А ні, ось, видно, дивіться, навіть ростучий гарний корінчик попав до стіночки. Це добре. Ось корінчик. Тут їх декілька видно по стіночці. Ось видно корінчик. Ну, коротше кажучи, коріннячко є по стіночці. В принципі, для дендробіума це не критично, щоб за корінням спостерігати. Тут головне, щоб рости росли. Ось молоденький ростик, дуже хороший, по якому будемо орієнтуватися, як воно там росте. Поливати буду завтра, оскільки пінія в мене волога, а ті шари, які я робила іншим субстратом сухим, нічого страшного. Ну і вона замочувалася перед посадкою, коріння в неї вологе. Отож, такий компактненький, хороший вийшов у нас дендробіум. Зараз я вам покажу ще одну посадочку дендробіумів, яку ми не так давно робили. Ось, пам'ятаєте, малючки дендробіуми. Це я розсаджувала свою мікротепличку. Зараз зніму і покажу вам, як вони себе почувають тут. Ось, гляньте, які хороші. Заростають папороттю. Так як ми пересадили їх шматком разом з тим мохом, в якому вони росли, і відповідно з папороттю, то папороть, бачите, як пішла в ріст. Скоро переросте і цих малючків. Ну, малючки прекрасно себе почувають, як бачите, ростуть чудово.
Тут, до речі, ні, вологості ще доволі чимало тут у них, поливати їх ще не потрібно, я їх зрошую. Як тільки бачу, що мох починає сіріти по стіночках, оцей видно, я їх зрошую з оприскувача. Тут, ну, практично вологий керамзит весь час. Бачите, ось є конденсат. Ну, такі от, до речі, це той же самий дендробіум, що й оце. Зі старого туберідія, зі шматка виросли ось такі от хороші малючки. Родичі. Ось один, ось другий. Класно. На цьому я з вами, друзі, буду прощатись. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Ставте питання, реагуйте лайками, дизлайками. А я всім вам бажаю мирного дня і всім до побачення!